2 лютого мешканець Нікополя 35-го року народження постраждав від діяльності двох шахрайок. Дві жіночки прийшли до нього у квартиру, представилися працівницями Пенсійного фонду України. Розказали дідусеві, що йому держава виділила 50 гривень. Дали двохсотку і попросили дати здачу. Коли жіночки пішли, дідусь став власником півсотні та втратив 7 тисяч гривень.
Ну, все, распрощались. Ну, я кинулся, деньги нет.
Взагалі ніяких грошей.
Никаких.
А скільки грошей всього вони у вас крали?
Было это у меня 7 тысяч. Я собирал их 4 года на лечение здоровья свое.
Постраждалий запевняє, під час розмови з жінками він погано тямив та знаходився неначе під гіпнозом. Правоохоронцям затримати шахрайок не вдалося, і вони попереджають нікопольчан бути обачними.
Хочется обратиться к жителям города Никополя, особенно пожилым гражданам, пенсионерам, чтобы были более осмотрительны. Хочется обратить внимание на то, чтобы не впускали в дом незнакомых лиц. Кроме того, если люди представляются работниками того или другого предприятия, проверять удостоверение или же звонить на это предприятие и убедиться в том, что этот работник действительно там работает. Особенно быть осмотрительными в вопросах, которые касаются финансов. Потому что все оплаты, как правило, ведутся через банк и через квитанции.
Тож будьте обережні, не відчиняйте двері незнайомим, ретельно перевіряйте їх посвідчення та не залишайте свої речі та гроші без нагляду. Ваша необачність може коштувати дорого.